Вс. Все, забайли. Забайли. Сейчас кашу зваримо. Щас. Сейчас зваримо кашу. Да. І будемо вас. І будемо вас чуть-чуть кормить. І тебе будемо кормить. Да, і тебе. І тебе будемо кормити теж. І тебе, і тебе покормимо. І тебе вилічем. І тебе Що? Чого ти голосиш? Пару слов для преси. Пару слов для преси. Ну. Ану голос. Ану голос. Ану голос. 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 Щас кашу. Так. Сейчас. Сейчас. Варить. Я кашу доварювати. Все, давай.